Значить, у нас початок руху на підйом. Є два способи. Перший спосіб за допомогою стоянкового гальма, другий спосіб без нього. Значить, для того, щоб почати рух на підйом за допомогою стоянкового гальма, включаємо першу передачу, починаємо рух і в момент, коли машина починає рух, відпускаємо гальмо і їдемо далі. Другий спосіб – початок руху на підйом без допомоги стоянкового гальма. Вмикаємо першу передачу. Починаємо відпускати щеплення до моменту, коли автомобіль йде в нагрузку. Потім відпускаємо педаль гальма, нажимаємо на педаль газу і відпускаємо потихеньку педаль щеплення.